Привіт! Я Лисенко Денис Валентинович. Сьогодні я зробив військовий гелікоптер, який зроблений з конструктора Лего. Він оснащен пропелером, який відповідає за повертання гелікоптеру, великим пропелером, який відповідає за те, щоб він піднімався вгору, двома кулеметами і також двома ракетами. Він ще оснащений стратоскопами. Це кабіна пілота. Тут є двері, щоб пілот заходив. Цей вертоліт був створений для того, щоб збивати дрони та шахеди. Він держиться. А ще в нього є такі посадочні лижі. Він держиться на пластині та на стовбурі. А ця пластина держиться на більшій. Знизу створений військовий рельєф з вогню, сіток, противотанкових їжаків та заборів. Це кінець мого виробу. Ще тут є прапор України. Бажаю нашим військовим перемоги.